I want to book a room for the weekend, but I'd like to see a schedule of activities first. I want to book a room for the weekend, but I'd like to see a schedule of activities first. Багато хто запитує, чи це окей, що на екзаменах IELTS або Кембриджу я не говорю з британським акцентом. Чи можна вживати американську вимову, чи знизить це оцінку на іспитах? Насправді на іспитах IELTS і Cambridge це не має значення. Можна говорити з будь-яким акцентом – британським, американським і навіть змішаним. Головне, щоб тебе було легко зрозуміти. Екзаменатори оцінюють не акцент, а чіткість, природність і зв'язність мовлення, тобто наскільки зрозуміло ти говориш. Тому не варто хвилюватися і терміново переучуватися, щоб мати британський акцент. Зосередься краще на тому, щоб говорити чітко, плавно, з правильним ритмом і інтонацією. А якщо хочеш звучати природно і впевнено, приєднуйся на мій 10-денний інтенсив Sound Like a Native. Тренуємо вимову щодня, і вже за кілька днів ти відчуєш різницю. Посилання в шапці профілю.